Найстарші тролейбуси в Україні курсують в Криму. На півострові є транспорт ще 70-х років випуску. Раритет на дорозі створює додаткову небезпеку для пасажирів, кажуть фахівці. Кримтролейбус щороку перевозить понад 93 мільйони людей. Торік парк оновили на 61 одиницю. Значні кошти виділяють на охорону праці.
Деньги обязательно работают. Мы в 2011 году порядка 600 тысяч вложили в службу безопасности, техники безопасности. Мы систематически проводим обучение рабочих, особенно тех, кто связаны с опасными участками работы.
Найбільш ризикована професія у водія тролейбуса, кажуть на підприємстві. Тому додатково перевіряють знання правил дорожнього руху. Інструктажі з безпеки проводять щодня перед зміною. Директор особисто контролює виконання завдань з охорони праці.
Предприятие достаточно старое, очень большое. Здесь работает 1600 человек вместе с мастерскими и филиалами. Если говорить о системе охраны труда на этом предприятии, она сложилась тоже давно, в 50-х годах.
Щороку для всіх працівників перевірка знань з охорони праці за участю Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Результат: за 2 роки на Кримтролейбус сталося усього 4 травми.